Всім привіт! Зараз я вийшла прогулятися нарешті раз в день із дому. Хоч і сил здоров'я нема, вже так наробила за цілий тиждень. Нема сил руки підняти. <laughs> Але думаю, треба повітрям подихати та на сонці побути. От, бо дуже-дуже красиво ось. Все цвіте, все пахне, кульбаби, все, все, все дуже в зелені, дуже багато. О, нарешті, може, трошки весна почнеться. Ну, то й думаю, щось трошки якось побалакаємо чи що. Хоч там пару хвилинок якісь відео зніму на сьогодні. Я так подумала, буває частенько, ну, так як блогерством займаюся і на інших блогерів підписуюся, замічаю, як вони знімають, та й собі трошки якось дивлюся, щось десь інформацію піддивляюся, вивчаю ці технології, як воно лучше. І знаєте, що я стала заходити до них у коментарі? От якщо якийсь популярний блогер, якщо більш-менш там багато підписників, та навіть не багато. Якщо заходиш до україномовного блогера, боже, що там в коментарях робиться? От, як правило, люди, та неважливо, який би не був блогер, він все одно щось несе цьому суспільстві, чи розважальний контент, чи тупий контент, але люди це дивляться. На кожен контент є свій глядач. От. Боже, що там люди пишуть? І заздрість, і злість, і гнів, і ненависть, і яд прямо бризкають. Я собі тако думаю, нас називають братськими народами, да? Європейці, взагалі, вони для них різниця взагалі невелика. А я думаю, а може мене це трохи, ну, не трохи, мене це дратує, коли нас так називають. А з одної сторони, як так подивишся, скільки злості і яду, як в наших українців, та ще важко таких людей знайти. То може ми не такі вже й не братські? Може, все-таки трохи братські народи, бо, ну, скільки злості у тих людей, які на нас, на Україну нападають і вбивають, знищують, та? А українців не менше тої злості. Вони і друг проти друга, і проти держави, і що, і, ну, просто скільки всього багато того бруду, що просто диву даєшся. Ну, не можеш зрозуміти, як так можна. Лізуть в чуже життя, коментують, дають непрохані поради. Оце люди, які дають непрохані поради, це люди, які зі своїм життям не можуть розібратися, в яких в самих в житті катастрофа. І вони ото до других лізуть, вони знають, як краще. Тому що Люди, які досягли хоч чогось у цьому житті, якогось хоч маленького успіху, та навіть і не досягли. Люди, які нормальні, адекватні, вони до інших не лізуть, вони займаються своїм життям, своїми справами, щось корисне роблять для сім'ї, для суспільства. А люди, в яких дуже багато вільного часу, злості і заздрощі, оце отаке творять. Навіть один блогер із Іспанії, він основав свою компанію по нерухомості. От, він прямо геть аж відео <laughs> на цю тему зняв і каже: слухайте, прямо українці беруть гімном намащують ручки на машинах. Ви можете собі уявити? Це ж наскільки злість, наскільки незадоволені люди, ці, які сюди в Європу поприїжджали. Та я теж незадоволена багато чим. Но я ніколи не ходжу і не розказую це вголос, все те, що не влаштовує. Тому що я вважаю, що слава Богу, що нас тут прийняли і дали нам їсти, пити і кришу над головою, і за те спасибо на перше время. А вже остальне, якщо ми хочемо вже кращого життя, якщо нас щось не влаштовує, то ми повинні це змінювати. Закатуємо рукава і кожного дня робимо зусилля, робимо все можливе з нашої сторони, щоб змінити нашу ситуацію. Ніхто не заважає вам навіть в Європі вивчити мову, знайти гарну роботу, здобути освіту. Ніщо не заважає. Просто треба ж не поспати лишній раз. Надо ж не випити пиво, а зекономить. Надо не купити чіпси, надо не потратитись на поїздку у Францію і в Італію, як наші українці, де вже тільки не путешествували. Розумієте? А треба потратити гроші ці на курси, на саморозвиток. Легше всього сидіти і других брудом поливати. Просто диву даєшся, що українці вже прославлюються скрізь. І причому ця слава не хороша. Нехороша репутація як про президента нашої країни, так і про наших громадян. І про країну в цілому. Наприклад, ви знали, що на сьогоднішній день Україна подала заявку до ООН і ще там кудись, я не пам'ятаю. В общем, дві організації міжнародні про відступ від прав людини на невизначений час, на час війни. Тобто масово-масово йде порушення прав людини. Через це вже Європа подумає навіть відмінити безвізовий режим для України. Отака От така фігня, малята, да, виходить. Отак ми і живемо, розумієте? І ще ми ще на когось жаліємось. Людина, в якої не все гаразд всередині, вона завжди ззовні знайде причину, чого їй погано, чого всім погано. А людина, яка з головою дружить і з совістю, яку з дитинства навчили поважати інших, вона в чуже життя вмішуватись не буде. Мені, наприклад, мені все одно, що там в кого в житті, які там в кого проблеми, чи хто з ким спить, чи хто скільки з'їсть, чи що, скільки заробляє. У мене так багато своїх особистих питань і проблем і всього в житті, що я просто не знаю, як живуть другі. От. А, виставила ж я те відео з губами увеличеними. І що ви думаєте? Ну, блядь, <laughs> ну це піздець. Є одна там така, коротше, ну, скажімо так, жіночка, да? Мого віку. От. Ну, сама ж ширша, чим довша, як то кажеться. Мене такої чотири треба скласти. І вона ще мені <laughs> пише коментарі. Який жах, що в неї губи. Блядь, та ти очі розуй, подивися, що це фільтр, і взагалі критичного мислення нема. Ну, тобто, ви розумієте, люди, в яких саме більше проблем, які самі по зовнішності, блін, не королева ти красоти, блядь. І ти ще, блядь, пишеш ще якісь коментарі. Я хренею. Ну, в общем, оце те, що я хочу сказати, що люди, які справді в чомусь експерти, вони свої коментарі дають за гроші, от, свою думку. Да? Вони не витрачають час на такі дурниці, вони витрачають час на щось хороше. Чого я і вам рекомендую. Боже, яке сонечко, як ми ждали, тут такий дощ був постійно. Оце йдеш з цим зонтиком в куртці зимовій. Я навіть зараз куртку наділа, думала, що буде холодно. Вийшла. Сонце, сонце, це взагалі класно. Може, нарешті у нас буде літо. От, а то тільки холод, холод, холод. А, ну все, я навіть себе вже в телефоні не бачу, бо прям сонце сліпить мені очі. Вже скоро буде 10 хвилин, буду завершувати відео, бо потім не вигружу його на те саме, в інтернет. Буде занадто важке відео. Отож то так і ми живемо. Треба робити висновки, треба міняти своє мислення, треба вчитись поважати других в першу чергу. Треба працювати над собою, над своїм життям, над своїми установками в голові. От. Щоб не бути позором. Позором для української нації.